Понеділка починається з мінус тисячі доларів. А саме з мінус тисячі доларів від ціни на отакий червоний ман чотириста сорок дві тисячі дванадцятого року. Євро п'ять в такому червоному спортивному гарному кольорі на двох паливних баках з пробігом один мільйон сто тисяч. Якщо я не помиляюсь, навіть немає лям сто. Напередку резина триста п'ятнадцять на сімдесят з отаким протектором, на задку з отаким протектором. Кому треба, ви собі встановите відео, подивитесь, щоб потім в коментарях мені не писали, яких там, там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят процентів там вже під заміну і так далі. Ви собі самі оцінюєте. Ось такий він вигляд має в нас по рамі. Таке сідло, без проставки, автомобіль з під штори. Ось так він виглядає по кабіні. По кабіні всі пластмаски ціленькі, подножки ціленькі, бампер, лобове, капоти, все повністю ціле, гнилі ніякої ніде немає. Ні по дверям, подивіться, ні по бомболюкам. Абсолютно. Залазимо в салончик, дверки в нас не просівші. Отакі от коврики, холодильничок, дві спалки, потолок не відпадає, по комплектації такий. Ну, сів, поїхав, все, не треба тут ніяких цих наворотів. Руля ми на ньому перешили. Машинка в будь-яку погоду, взагалі без різниці, яка температура, з півоберту завжди запускається, помилок ніяких немає. Приїхав сюди, взагалі ніяка помилка не висвітилась на ньому, щоб ви розуміли. Так що тепер ціна на нього не дев'ятнадцять тисяч доларів, а вісімнадцять.